За час проведення антитерористичної операції на сході України було мобілізовано більше ніж півтори тисячі буковинців. З них вже загинуло дев'ятнадцятеро. Нині триває третя хвиля мобілізації. Військовий комісар області закликає добровольців записуватись до лав захисників вітчизни, а буковинців загалом допомагати сім'ям тих, хто вже поїхав на схід.
І громада, і влада повинна показувати приклад, і повинна ми, ну, відноситися до цих сім'ї, що це герої, люди, які пішли захищати нас, кожного із нас.
Під час третьої хвилі вже мобілізовано понад двісті буковинців, більшість із них добровольці. Захищати вітчизну захотіли і деякі представники влади.
Новоселицької районної ради і районних рад міста Чернівці, один Новоселиці, два міста Чернівці.
Жоден депутат Чернівецької міської та обласної рад воювати поки що не збирається. У комісаріаті кажуть, спеціально народним обранцям повістки ніхто не шле. Поки що їх запрошують показати приклад громаді та марно.
В деяких районах вже військовим комісарам заходять в кабінет і відкрито погрожують от про ці дії. Якщо вони будуть такі дії продовжуватися, то ми вимушені будемо казати, в яких районах і безпосередньо прізвища тих депутатів, які погрожують нашим військовим комісарам.
На Сході зараз відбувається перегрупування наших військових частин та свою дислокацію змінює і ворог.
Підрозділи спецбатальйонів типа Донбас, Донецьк, Азов, Айдар вже почали зачистку пригородів, що Луцька, що Луганська, що Донецька. Но в той же час відмічається і перегрупування сепаратистів.
Віталій Чурай пояснив, яким чином зараз розподіляються призовники.
Є три статуси призваних. Призваний по мобілізації, призваний за контрактом і призваний в військову службу в резерві. Ну, резервістів зараз мало, в основному є одиниці, які призиваються за контрактом, а в основному всі призиваються по військову службу, по мобіліза-, за мобілізацію.
Третя хвиля мобілізації триває. У комісаріаті кажуть, що потреба у людях зростає щотижня приблизно на сто осіб.